Друзі, друзі, я тільки що такий лайфхак знав. Дивіться, коротше, це просто. Дивіться, це офігенно. Дивіться, беремо зараз плита із кругляку. Потім ми ставимо оцю фігню. Ось так. Потім ось так. Оце ламаємо. Раз, два. Ставимо оце. Вибачаюся. Оце. Ось так. Це все має працювати. Ставимо. Ця штука нам не потрібна. Ставимо оцю штуку. Потім ми ось так ставимо. Я дуже вибачаюся. Ось цю фігню. Потім знову ставимо кнопку, це працює, кнопка ставиться. І тупо. Ой, вибачаюся, я забув патрони покласти. Це не оце. Ставимо. Стоп, чекайте. Е, оце. І тупо. У нас получается пістолет. Дивіться, куди він далеко стріляє. Він може вистрілити до кінця світу. Вау, дивіться. Це просто треш. Треш. Дивіться, я навіть зараз можу швидесенько побудувати, наприклад, ось таку стіну із дерева. Ось, зараз, зараз, зараз.
Отак. І все. Правда, закінчуються патрони, но їх можна, ну, як сказати, ставити <laughs> патрони. Не, ну в креативці ж патронів це безкінечно. Все просто стріляємо. Якщо ти, якщо ви з якимось своїм другом граєте в Minecraft, хочете його пранкнути, от я тут ще робив такий тестик, перевіряв, чи це правда, то просто можете в його, на його хату направити все, його хати тупо немає. Це реально працює. Стоп. А вона завалить зразу голема. Давайте ми зробимо голема. Зараз. О, у нас получается голем. Голем, куда ты погнал? Стоп. Стій. Та ну йо. Не постійно втікав. Стоп. Чому я не спавниться? О. Та блін, а вони постійно втікають.
Горить! Це дуже крута штука, якщо чесно. Це і пістолет, і пушка. Дивіться, пулі. Пулі тупо летять прямо. Це в мене зараз таке враження, ніби я в Росії запустив ракети. І вони всі зараз летять. Дивіться, як це прикольно. Давайте повернемося. Зараз я вам покажу ще один лайфхак. Як е, поремонтувати голема. Ну і там ще один буде, ще один, ще один, ще один. Е, коротше, ще два, ще оце і ще два. Лайфхака. Дивіться. Ми зараз беремо. Блін, де воно? Е, слиток від желіза. О, желізний слиток. Спавнимо голема. Оп. Б'ємо його, поки на ньому не появляться тріщини. Ось, появилися тріщини. Відремонтувати. Цілісінькі. Все. Тріщини. Цілісінькі. Отакий прикольний лайфхак. Можна собі ще зробити хатку під водою. Як це зробити? Дивіться. Вириваємо ямку в один блок. Ну, хатку під водою в один блок. Ну, спати там, на жаль, не можна. Все, вода не тече, ви можете собі виривати хатку. Можете поставити собі факел.
Все, у вас є хата. Тільки попереджу, попереджу, якщо ви встанете там, де два блока, то ви просто все, ви вже в один блок не будете. Ось такий у нас лайфхак. І як копати в один блок? Що, ну, типа, економити кірку. Ось так. Дивіться. Наприклад, беремо шахту, беремо відро води. Отак. Швидко біжимо. Ой, вибачаюсь. Стоп, я зараз літаю. Не треба мені літати. Оп. Я за що? Дивіться. Потім ми прибираємо всю воду і копаємо собі в один блок. Вибачайте. Ну, коротше, ось так це все працює. І на сьогодні лайфхаків хватить. А, ні, я знаю ще один. Дивіться, якщо ви падаєте з висоти, носіть з собою завжди кущик калини. Калина прийдеться шукати.
Ось. Солодкі води. Що? А, солодкі ягоди. І дивіться, ми можемо включити, наприклад, виживання. Ну і з водою це теж працює, і з лодочкою. Поки що не треба виживання, значить. Ем, дивіться. Далі ми беремо відро води, човен. Ось так. Дуже вибачаюся зараз. Чуть-чуть просто не попав. Та блін. Ось. Я просто ніяк не можу. Там кущик був. Підіть хтось в бану. Блін.
А, я не можу залізти. Ми в креативці б вже б давним-давно залетіли. Друзі, можете зараз перемотати. А, хух. Все, не перемотуйте. Куда відійди? Хух. Та ну короче, мене кущик вже дістав. Короче, друзі, я вам просто скажу, що з тим всім можна не розбитися. І все. Тому всім... Зараз, вибачаюсь. А, я не... Ось так мій скін виглядає. Всім па-па!